Мені для щастя багато не потрібно, я включаю біти враз, я куратор винахідник flow, як спалах динаміту, давно вже мій оберіг. Мій нікнейм звучить як кредо, допоки крейду не обвели. Listen what I said, I got a question really, як же вас розчавили різні речовини. Про цього репера завзято мою сечу спинить рівень підривання жоп у мене давно це чотири. Тільки не точили катани, вони посідали перед екраном. Твій реп з точного екрана, його перемотають. Молись за здоров'я, за довгі літа, бо твой для homie так. Чекай на скоро загибель так довго, пам'ятай піде по вітрам. В думках ти вже митець іде з імперським стягом, замахом пиздиться, він нас залишить без тями. Дай мені хоч крижану гоню, чи хто там в топі. Скину зірок із неба, так я юзаю ним дропінг. Поки майстерно так ховався і скіл під лиш твою. Дай мені біти, в танго підуть не тільки лиш двоє. Це моя домівка, вас переверне по самі, а в рідних стінах навіть ревер не завадить впевнено зламати те, що ви самі посадили, хоча компашка зібралася яскраво і особливо. Пусті такта, на вашому фоні потяг звізда, із авторського в них на текстах водяний знак. Половину накидалась на Макса, та вони позабували всі, що його друге ім'я це скам. Боже, цю удачу наша сестра, будь ми нариватись не став. Серед цих намальованих вистав в рейсах я тому тікай. Я наче у цирку, і цих вистав вже досить, щоб їм плясать під чиюсь дудку, вони стали в позу. Їх матеря наревуть ріки, чую, буде повінь. Дай мені біти, в танго підуть не тільки лиш двоє.